Вітаю вас на каналі Саша Фітнес. І сьогодні у нас дуже короткий, але ефективний та корисний комплекс для розкриття плеч, для того, щоб знизити напруження в трапеції та в шиї. Дуже важливо дотримуватися осьового витяжіння, де у нас таз під грудною клітиною, а грудна клітина під головою, не працюючи при цьому ось такою хвилею. Починаємо. Праве плече вперед, ліве вперед. За маківкою тягніться вгору, дихайте спокійно. Ще 4, 3, 2, 1. Тепер по черзі назад. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер так само, тільки з розворотом корпусу, але на одній осі. 4, 3, 2, 1. Тепер плечі округлили, голову нахилили і розкрилися. Вдих. І видих, стою боком, щоб вам було видно. Вдих, 2. І видих. Ще один. І видих. Лікті. 4, 3, 2, 1. Плечі опущені. 3, 2, 1. Руки за головою. І у нас з вами нахил спочатку. Ще буде 6. Потім ми його ускладнимо. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер трошки лікті вперед і малюємо коло. 4, не попереком, 3, а верхньою частиною тіла. 2, 1. Міняємо. 4, 3, 2, 1. Добре, руки склали і назад без прогину у попереку. Назад руки йдуть, але у нас не змінюється положення тазу, грудної клітини і голови. Ще один. Тепер ми додаємо вгору, плечі до вух не підіймаємо, вниз. Поєднали. Раз, два, три, чотири. Плечі не піднімаємо, вони залишаються у нас внизу. Ще один, два, три, чотири. І тепер розвертаємось за рукою. 8, а інша рука залишається на місці. Ступні працюють, але прижаті трьома крапками кожна. Тепер додали коло і коло назад. Коло рукою і плюс розвертаємось. Тепер руки прямі, і ми продовжуємо розвертатися.
Так, руки залишаємо в сторони, плечі опущені, осьове витяжіння, нахил, вирівнялись. Ноги поставте на зручній для вас ширині. І ви нахиляєтесь не попереком, а розтягуєте всю бокову поверхню. Будемо додавати. Нахил, зігнули протилежну ногу, розвернулись, округлена спина, нахил, знову вийшли і центр. Згинаємо протилежну ногу, розворот і вийшли. Добре, ще два, один. Є. Перед собою, поки плечі трошки відпочивають, і міняємо направлення. Вперед, знову округляємось. Руки за голову, розвертаємось. Вперед. Бачите, у мене поперек не вмикається. Вперед. Ви дихаєте ритмічно, язик у вас притиснений під час дихання до піднебіння. Розвернулись. Є ще два. Один. Ви завжди дихаєте носом. Один. Руки за спину. І тепер в нахилах у нас уже з вами такі відкриті плечі, відчуйте маківку. І нахили вниз, руки трохи вгору, але без прогину занадто великого і без округлення спини. Ваша комфортна амплітуда. Руки закинули і назад. Руки закинули і назад. Бажаю вам вільних плечей, рухливих лопаток, здорової шиї та гарного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте обов'язково палець вверх і зустрінемось на наступному тренуванні.